Волонтери – це передові воїни гуманітарного фронту. Вони доставляють допомогу туди, де її з нетерпінням чекають і потребують. З початком повномасштабного російського вторгнення роль волонтерів у Миколаєві зросла як ніколи раніше. Вони взяли на себе завдання підтримувати населені пункти, які знаходяться поблизу лінії зіткнення з ворогом.
Ми надаємо це перше, це Снігурівський напрямок, це Березнегувате, Висюнський, інші села. Потім це Херсонський напрямок, це Котляреве, Шевченкова, Луч, Заря, Новоруське, Новогригорівка і так далі. І це Лимани Лупарєва. Ми намагаємося допомогти цим людям.
Максим волонтерить у Миколаєві з перших днів Великої війни. Розповідає, спочатку допомагав жителям свого міста, а потім усвідомив, що мешканці прифронтових населених пунктів потребують не меншої уваги. Відтоді разом з колегами намагається регулярно привозити туди гуманітарну допомогу.
Перш за все, це продукти харчування, можливо, там, якщо є потреба для дітей, там памперси, дитяче харчування, до яких залишилися ще діти, і ліки, які потребують мешканці. Це основна така. Але основне – це продукти харчування від різних фондів, які нам допомагають, а ми вже цю допомогу передаємо далі.
Спільно зі своїми знайомими та однодумцями вони організували волонтерський центр. У ньому й формують допомогу для мешканців прифронтових сел, вимушених переселенців, які наразі перебувають у Миколаєві, та нужденних містян. Волонтерка Вікторія відповідальна за гуманітарний склад. Зазначає, тут є все – від продуктів та засобів гігієни до одягу різних розмірів.
Мы максимально разложили по размерам, по возрасту, мальчик, девочка, для того, чтобы мы могли быстро отреагировать на нужды людей. Вот здесь вот для совсем маленьких деточек, чуть постарше. Вот обувь разложена взрослая, здесь обувь детская. Тут все идет мужские вещи, женские. То есть мы сделали максимально удобно для нас, чтобы мы могли выдавать и вещи, и обувь. Вот еще достаточно у нас мало, но все-таки это очень нужная позиция, это постельное белье. Люди, когда эвакуируются, они меньше всего думают о том, на чем они будут спать. Они спасают свои жизни.
Волонтери кажуть, хоч і відчувають деяку втому, однак твердо налаштовані і далі виконувати свою роботу.
Запал іноді втрачається, але коли ми приїжджаємо і бачимо ці очі людей, які чекають на нас, то безумовно це мотивує, і ми будемо продовжувати робити цю допомогу, робити цю роботу.
Їхня робота не завжди помітна, визнають волонтери, однак вірять у свою справу і продовжують зі свого боку наближати перемогу України. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.